How are you? How are you?
Hey, how are you, Anne? All good? God, what a shower. It's raining cats and dogs. I barely made it here. Oh, and we only have five minutes. <sighs> I have to take my car to the service after this. Been putting it off long enough. Weddings are a great thing if they're your friends' weddings, because mine is just way too stressful. The mother of the groom, she's lovely and she's trying to be helpful, but it's as if she's trying to plan her own wedding, you know? For instance, the flowers. She wants imported red, blue, green, and I don't want any of that. I want something more natural, you know? Something more to my taste. And I had this amazing idea to have dogs a part of our wedding. But she said no. No, it's not fancy enough. No, it's not proper enough. But I'm gonna get those dogs. That's what I wanna do. So yeah, it's been a bit of a circus, but I think overall it's gonna be a great day. Sorry to burden you with all this stuff. <laughs> You're married. How was your wedding day? Anne, all good?
Все добре? Я хочу відповісти, все добре. Але також хочу додати. Але. Але війна. Війна стала одним великим але, розділяючи все на до та після. Всі звичні дії залишились, але їхній сенс загубився десь у до. Новий ранок почався, але мирне життя закінчилося. Я прокинулася, але в жахливому сні. Мене розбудив гучний звук, але не будильника, а сирени повітряної тривоги. Я спостерігала феєрверки в небі, але то були ракети та уламки літаків. Я дзвонила батькам, лише аби почути їхні теплі голоси, але все, що я почула, були голодні гудки.
Я пам'ятаю, як дивилася фільми про апокаліпсис, але я стала їх головним героєм. Я поливала орхідеї на балконі своєї нової квартири, але я гасила вогонь. Я хотіла кричати вголос, але я навчилася кричати пошепки. Я завжди мріяла про подорожі без багажу, але не лише тільки з телефоном, термосом та ковдрою. Я їхала на захід сонця під поривами вітру, але через те, що вікна були прострелені кулеметними чергами. Чути скигліт моєї собаки було нестерпно, але ще більш болісним було не чути його зовсім. Скільки разів я купувала квитки на літак, але ніколи в один бік. І коли я поверталася додому, мій тато завжди зустрічав мене в аеропорту, але якщо я повернусь одного дня, не буде ні дому, і ніхто не зустріне мене знову. Отже, як пройшов мій день весілля? Його не було. Ми планували його на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Як я?
And, all good?